Дорогі отці, Йосифе, отче Ігумене, дорогі отче Іване, отче Синкле в справах монашества, дорогі отці цієї василіянської спільноти, диякони, брати, дорогі представники монашества, які з'їхалися з цілої нашої Київської архієпархії, настоятелі наших монастирів, дорогі брати і сестри, які сьогодні в цей робочий день знайшли час, щоб бути разом з Богородицею, бути разом з Церквою Христовою, для того, щоб наповнюватися цією радістю, яку Христос нам сьогодні дарує. Сьогодні сповняється велика Божа обіцянка. Обіцянка про те, що в світ прийде Спаситель, Месія, якого пророкували пророки, якого очікували багато поколінь землі, багато царів хотіли його бачити за свого життя, але не дочекалися. Але сьогодні є це свято, коли сповняється Божа обітниця, коли Бог навідується до свого улюбленого народу. Напевно, сьогодні, в час сучасного світу, обіцянки досить є крихкими. Нам обіцяють вже певний час, що прийде мир, мирний договір, але ми бачимо, що немовби після цього ще дужче стріляють по нас, вбивають наших киян, вбивають українців по всій території нашої улюбленої країни. Ми не раз одні одним даємо обіцянки щось зробити, але також їх зраджуємо. Та й, властиво, кожен з нас дає кожного разу обіцянку, коли приступає до таїнства покаяння, і після цього десь стається один, другий, третій гріх. А ми так обіцяли в сповіді, що більше не будемо грішити, більше не будемо ображати Господа своїм життям, своїми гріхами. Як бачимо, тільки Господь є вірний до кінця своєї обітниці. І те, що Він нам говорить завжди через Боже Слово, це завжди є справджене. Це є те, що Господь реалізує, лише деколи на це треба трохи зачекати. А нам по-людськи цього не дуже хочеться чекати. Ми хочемо вже і одразу. Але сьогодні ми чуємо в тропарі, який співаємо на літургії, що сьогодні є початок нашого спасіння. Це не означає, що вже спасіння до нас прийшло остаточно, але лише є початок. Початок, коли приходить Христос на землю. Приходить непомітно. Про це знає лише ангел Гавриїл і знає Діва Марія. Вона бентежиться, як ми чули в Євангелії, переживає, як це станеться, бо вона чоловіка не знає.
але довіряє цьому Божому посланцеві, який до неї промовляє своєю Божою силою, силою, якою він стверджує, що вона є та обрана, яка приведе в світ Месію, Спаситель, який спасе Ізраїля. Але Ізраїля не лише як народ, але спасе ціле людство від його гріхів. Коли ми роздумуємо над сьогоднішнім святом, то відчуваємо, що не лише Бог в ньому діє, але відчуває також людина. Людина, яка каже Богові так. Це може маленьке слово так, але це є слово, яке є дуже важливе. Напевно, нам, батькам, приємно чути, коли наші діти на наші прохання кажуть: так, мамо, зроблю, виконаю це. Але, напевно, ще більше є приємно Богові, коли ми йому кажемо: Господи, так, я хочу бути з Тобою, так, я приймаю Тебе як свого власного Спасителя, приймаю Тебе як Месію в своє життя. Я Тобі дякую за те, що Ти відкупив мене з моїх гріхів, з гріхів, які я сам не можу повернути, відказати історію назад, але справді ми лише можемо віддати в Богові ці гріхи, казати йому так: Боже, дякую за Твою велику батьківську любов. Тому сьогоднішнє свято є святом великої радості, радості і подяки Богородиці за те, що вона сказала Богові так. Це її так починає історію спасіння. Ми бачимо, що нараз одна людина в житті може дуже багато. Це саме дає натхнення для нас, християн, бути тими людьми, які можуть зробити багато. Але багато тільки тоді, коли ми є разом з Богом, коли ми Бога слухаємо і йдемо Його дорогою, дорогою, яку Господь для нас приготував. Сьогоднішнє так Богородиці навчає нас бути слухняними дітьми Божими. Бо Господь, коли нас сотворив, дав нам свободу. І це є те, що Він від нас ніколи не може забрати. Це є і добре, на перший погляд, але нараз нам здається і погано. Бо ця свобода, вона деколи вбиває. Путін є свобідний, щоб почати війну проти України. Він мав свою свободу, але він використав її негативно. Ми також маємо свою свободу, коли приймаємо рішення, чи бути з Богом, чи від Нього відійти. Багато років в Києві на Майдані Незалежності висів плакат на домі профспілок «Freedom is our religion», що означає «Свобода є наша релігія».
Не Бог, не Господь, не Ісус Спаситель, але свобода. Часто свобода – це є свавілля. Я роблю все, що я хочу, бо все мені дозволено. І тоді в такій свободі людина справді потопає в грісі, потопає в його рабстві і кінцево йде до пекла. Бо свобода лише Божа спасає. Те, що ми кажемо не раз в церкві, коли звертаємося до людей, кажемо, що це слуга чи слугиня Божа. І це немовби показує те, що ми є невільні, але насправді ні. Коли ми є синами Божими, коли ми є слугами Божими, ми перебуваємо в правді, ми перебуваємо в житті. Але коли ми виходимо з цього світла Божого, шукаючи своєї свободи, ми впадаємо дуже легко в темряву. І ця темрява нас чимраз погружає нижче і нижче, аж до нашого смертельного упадку. В сьогоднішньому святі ми думаємо про велич людини. Так багато зараз світ диктує нам, щоб ми були успішними, були багатими, впливовими. Решта всі є невдахами цього світу. Хтось шукає ліки безсмертя, хтось хоче продовжити своє життя. Але ми, християни, дуже чітко вже знаємо рецепт не тільки довгого життя, але ми також знаємо рецепт вічного життя. Бо хто вірує в Бога, хто приймає Ісуса як свого Спасителя, хто приймає Його матір, Богородицю, той вже не вмирає, той вже має життя вічне. Тому в сьогоднішньому святі ми знову і знову відчуваємо цей початок нашого спасіння, бо ми ще дорогу нашого життя не перейшли. На цій дорозі нашого життя, нашого благовіщення, ми ще, напевно, почуємо багато різних новин. Новин, які нас не раз тривожать, новин, які нам приносять радість, нас заспокоюють, чи новин, які проговорять нам про щось добре, народження нових дітей, чи якісь, може, подружжя, чи якісь успішні справи. Але чуємо також про смерть, про насильство, про гріх. Але на тій дорозі, якщо ми йдемо з Ісусом, йдемо з Богородицею, будьмо певні, що ми перейдемо цей шлях, йдемо до нашого спасіння. Сьогодні ми його починаємо, але ми впевнено йдемо разом з Христом і Богородицею до Христа, до Воскресіння і до нашого Воскресіння, до якого властиво ми всі є покликані. Сьогоднішнє свято – це є свято зустрічі.
Сьогодні тут в храмі буде зустріч особлива нашого монашества, де мати нагоду, попри всі свої зайнятості, катехізації, служіння, працю в різних сферах життя і церкви, і держави, тут мати нагоду побути разом, послухати один одного. Бо свято Благовіщення – це також є свято слухання. Воно вчить нас слухати. Так подібно, як Богородиця слухала Архангела, Архангел слухав Богородицю, не перебиваючи один одного, але слухаючи справді і цей голос приймаючи в своє серце. І тільки бачимо тоді, коли це слухання в нашому житті є справді реалізоване, з цього щось народжується. Коли ми вміємо слухати одні одних кожен день нашого життя, вдома чоловік слухає жінку, жінка чоловіка, діти батьків. Це є нагода для того, щоб щось народилося в нашій родині. Якась добра справа, народилося спокій, мир, благодать. І як бачимо в цьому слуханні, Богородиця не зупиняється, бо вона, чуючи цю благовість, несе її далі, несе її до своєї тітки. Як ми собі уявляємо в Євангелії, що вона побігла до своєї тітки. А як близько була тітка її від Богородиці Марії? Чи ми це знаємо? Одне місто від другого було близько 100 кілометрів. Вона побігла, не взяла автомобіль, але побігла пішки, бо ця радість, якою Бог її наповнив, просто несла її на крилах до її тітки. І коли вона до неї прибула, вона не казала: я мати Ісуса, мати Спасителя, всі мені мають служити. Але вона була першою, яка служить, тому що тітка була вже її старшою, але була вагітною, як ми чули, на 6-му місяці. І Марія в неї пробула аж 3 місяці, поки та не народила Івана, для того, щоб допомагати їй бути в найважчій хвилині її життя. Напевно, і зараз Богородиця, коли є на небі, бачить нас, особливо тих, хто зараз переживають найтяжчі хвилини нашого життя, тих, кого сім'ї є зранені війною, в тих, кого загинули родичі, в тих, хто зараз шукає своїх рідних, бо вони пропали безвісті, тих, хто разом дає собі раду з каліцтвом в родині, тих, кого просто діти не сплять по ночах через страх і обстріли. Напевно, сьогодні Богородиця також спішить до кожної родини, до кожної української сім'ї, для того, щоб наповнити тою радістю, радістю про те, що Спаситель вже приходить, що спасіння вже є так близько, цей шлях спасіння вже розпочався.
Сьогодні, встаючи, напевно, зранку, властиво, як і кожен день, останнім часом, ми шукаємо добрих новин, ми шукаємо благої вісті, ми шукаємо тої найголовнішої новини для нас, українців, про завершення війни. Але бачимо, що її ще нема. Напевно, нам сумно, ми чекаємо, можливо, завтра цей день прийде. Але навіть в цих страшних подіях війни ми чуємо від Христа слова, які Він каже, що не тривожтеся, коли прийдуть війни, бо це все має статися. Але ті, хто перебувають разом з Богом, з Господом, переживають навіть ці найтяжчі хвилини, вони ніколи не є самі, бо Господь і Богородиця є разом з нами. Напевно, ми, як Божі діти, діти Богородиці, відчуваємо цей жах війни, але з другого боку ми відчуваємо ці материнські обійми, обійми, в які вона нас тримає, обійми, в яких дітям завжди є добре. Тому сьогоднішній день, але також і наступні наші дні, прибігаємо до неї, як до рідної неньки, і молімося цією найголовнішою молитвою, молитвою Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Це і та молитва, під час якої кожного разу її серце здригається, бо в цьому серці народжується Ісус Христос, Спаситель, який прийшов для того, щоб спасти не тільки світ, абстрактний світ, але спасти кожного з нас, спасти мене і тебе, брате і сестро. Тому сьогодні цей день радіймо з Богородицею, що ми вже є на тому шляху, шляху спасіння. Бажаємо, щоб ми з цього шляху спасіння не зійшли, щоб ми так легко не відмовилися, кажучи, ми маємо свободу робити все, що хочемо, можемо цей шлях залишити. Бо коли його залишимо, то, напевно, будемо нещасливі. Але коли будемо перебувати на шляху разом з Богом, з Богородицею, будемо разом з ним йти своє життя, будьмо певні, що ніякі війни, погрози, тривоги нас не зруйнують, але зроблять нас лише сильними і святими. Тому сьогодні дякуємо Богородиці, молімося до неї і просімо тих ласк, про які сьогодні говорив на початку літургії отець Йосиф, для того, щоб наше монашество зростало, щоб були нові покликання в монастирях, щоб в серцях дівчат і хлопців, так подібно, як в серці Марії, почався битися нове життя. Ісус Христос, так подібно, щоб в серцях молодих хлопців і дівчат народжилось покликання до священства, до монашества, Молімося за те, щоб Богородиця покривала своїм покровом сьогодні наших воїнів на передовій та й по всій Україні. Молімося про те, щоб Богородиця, як мати, яка стояла під хрестом, син якої був несправедливо також вбитий, навідалася до матерів, які зараз переживають втрату своїх синів. Хай Богородиця прийде в кожну шпарину нашого життя. Нехай буде тою, хто нас потішає, нас кріпить і нас благословляє. Амінь. Слава Ісусу Христу!